У московського патріарха Кирила погасли свічки під час пасхального богослужіння. Мало хто помітив даний факт, але все ж благодатний вогонь покинув гніт свічки у руках заслуженого агента Ф С Б з першим же подувом вітерця. Так служба і пройшла, без присутності одного з найважливіших символів ритуалу. Забобонні кажуть, що таким символічним способом Господь залишив Росію. Подібну прикру подію можна було б і передбачити, враховуючи послідовність знаків і натяків останнього часу. Та це не єдиний пасхальний перформанс, який трапився у Росії. Наприклад, митрополит Владивостоцький Приморський Веніамін вже за звичаєм кидався пасхальними яйцями у натовп, що зібрався на центральній площі міста. Десятки присутніх приморців буквально розхапували благодатні подарунки від попа, часом відштовхуючи одне одного. Справа ледь не дійшла до бійки. Летючі яйця миттю розібрали ті, хто стояв найближче до сцени. При цьому багатьох очевидців з тих, хто вперше став свідком цього обряду, таке дійство привело в шок, судячи з обговорень у соцмережах. Безкоштовні дари також були і у центрі Москви. На Пушкінській площі сталася тиснява у черзі до гігантської паски, яку після освячення почали різати і роздавати усім бажаючим. Коли поліцейські організатори не змогли стримувати натиск бажаючих спробувати паску, до намету з нею стали пускати по одній людині.